Віталій, вітаю! Слава Україні!
Героям слава.
Вітаю вашу команду з перемогою. Сьогодні показали гарну, якісну гру. Була напружена боротьба на... з високим темпом. Скажіть, будь ласка, пару слів по грі.
Ну, гра склалася, я би сказав би, нелегко. То ми думали, що буде більш легка гра. Може, десь трошки недооцінили противника. По ходу гри, ну, якби, створили багато моментів, але не вдалося багато, якби, забити голів. І вже останній м'яч забили на останній хвилині. Ну, була така напружена гра. Дякуємо суперникам за гру. В принципі, три очка взяли, якби, задачу виконали.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, е... хто б став гравцем матчу?
Ну, по, по сьогоднішній грі, я думаю, що гравець матча Моспан Владислав.
Добре, дякую.
Ну, це на мою особисту думку.
Гарна кандидатура. Все добре, гарних вам ігор надалі.
Дякую, до побачення.